У Сан-Дієго відбулася справжня боксерська драма, яка залишила більше запитань, ніж відповідей. У поєдинку за титул чемпіона світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі на ринг вийшов 30-річний мексиканець Емануель Наваррете, якому протистояв непереможений 36-річний філіппінський претендент Чарлі Суарес. Після шести раундів справжньої війни на рингу, в якій обидва боксери йшли удар в удар, ситуація різко змінилася. У шостому раунді відбулося зіткнення головами, так вирішили судді. Але на повторі чітко видно, що це був чистий панч лівою від Суареса. Після цього у мексиканця з'явилося глибоке розсічення над лівим оком, і вже в сьомому раунді кров заважала йому бачити, тож лікарі дали команду зупинити бій. Рішення про переможця ухвалили не в рингу, а за суддівськими записками. І тут почалося найцікавіше. Рахунок 77-76, 77-76 і 78-75 усі на користь Наваррете. Таке технічне рішення моментально викликало хвилю обурення в середовищі вболівальників з боку прихильників Суареса і в самого боксера, який апелював після бою. Адже якби розсічення порахували не як зіткнення головами, а як панч від Суареса, то перемога повинна була перейти до філіппінця.